Всім привіт! З вами Бодя. Нарешті я вирвався на коп. Є у мене перша знахідка. Тут знайшов маленький кусочок бронзи, кинув і тако піднімаю голову трошки далі. Ось на сонечку лежить бляха. Ось така штучка. Перясло. Ціленьке, гарненьке, дивіться. Бомба. Гарна знахідка. Ну, в принципі, вона сьогодні не перша гарна. Покажу вам, що маю в хабарниці. Те, що знайшов я сьогодні, друзі. Сьогодні, бляха, я знайшов ось такий ще кусочок фібули. Ось такий оплавочок срібла. І ось таку штучку срібну. А це все монетки з попереднього копу. Тут цікавого, гарного нічого немає. Не дадуть, друзі, один день відпочити, спокійно походити. Коротше, вкопав я минулий раз срібла нормально так, не знімав для вас відео. Була погана погода, ну ось такі капельки, ось таке срібльце мені попалося. Десь там ще даже кусочок є. От. І сьогодні вже два кусочка срібла знайшов. І бонус. Ось такий жирний. По монетах тут, друзі, немає нічого гарного. Якісь совєтики, якісь, коротше, шляпа одна, може якийсь цар дає. Даже не буду витягувати, даже не буду вам показувати, бо прям, ну, одна копійочка якогось там. Куди ти мене? Якогось там року царська. Ось такі знахідки. Ну, хожу я на тому місці, друзі, де піднімали мінімум, я знаю, 4 золота. Прям золота доволі цікавого. По ЧК, хто в темі, той пойме. Так що, друзі, срібло попадається. Шукаю далі якогось рижика. Ось воно, друзі, довгоочікуване золото. Я казав, що воно сьогодні буде. Я як хребтом чув, що буде золото, дивіться. Рижик. Рижик. Рижик, пижик. Друг лахматий. Кота у мене Рижик звати. Дивіться, золотце. Десь товариш втік, нема кому похвалитися. Балдьош. Ех, балдьош. Жалко, що щось зігнуте. Що це таке? Друзі, ну це що? Це золото. І воно прям хорошеньке. Ну, більше грама от 100%.
Тера-тера. Коп вдався. Що я можу сказати? Бомба. Я думав, що знову не буде відео, знову мені будуть казати, що о, Богдан, пропав зв'язок з тобою. Друзі, копаю рідко, копаю раз у місяць, знахідки попадаються взагалі дуже рідко. Тому і відео рідко виходять. Ну це, друзі, жир. Це просто жир. Закидаю в хабарницю. Іду далі. Ну я його реально чуть не пройшов. От прям випадково зацепив самим краєм катушки. І щоб ви понімали, яма, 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 яма. Це все не мої. Мої ями отакі чорні, гарні закидані. А це не дуже закидані і, бачите, старі ями. А мої всі ось такі свіженькі. Обстріляли це золото прям з усіх сторін, як тільки могли. Але Деус рулить. В хабарницю і погнав далі. Що, друзі, робимо ставки. <laughs> Сіки буде. От чесно, ще не важив, включив. Зараз будемо важити. Робимо ставочки. Що ж може бути? Мені кажеться, що 1 грам точно. 2 не буде по-любому, думаю. Від 1 грама до 2. Ну, може, чуть-чуть менше. На камеру, можливо, і не видно. Можливо, і видно на цих овазі. Ну, коротше, момент істини. Та-дам! Бомба! 1,5 грама, друзі. О, рівно 1,5 грама. Клас, друзі. Те, що буде грам, я був впевнений. Те, що буде більше, це було вже дуже круто, і це круто. 1,5 грами гарного чистого золота. Помив, десь воно горіло, плавилося, ну ось таке воно чистеньке, гарненьке. 1,5 грама. Хоч би, друзі, це було те, що я думаю. Дивіться. Да-да-да-да-да. Ще одне прясло. Як їх обожнюю. У мене велика-велика колекція, друзі, вже є прясел. І сьогодні я бахнув вже друге. Бачили, як виглядало? Тільки ось так край. Два прясла, два срібла і золото. Жир? Ха-ха, не то слово, бляха. Жирок. Не знаю, чи влізе в хабарницю це прясло. Будемо пробувати. Чітко. Золоце ось тут сховав. Блистить холера.
Раз, два. Все закрито, нічого ніде не втіче. Ну це не точно. Хожу далі, з самого краю. Бахнув прясельце, а золоце десь там обахнув. Фу, Деус, красавчик. Копаю далі. Дивіться, друзі, яка фібулка попалася файна. Жалко, що тільки без голочки, но з пружинкою. Є, друзі, ще один ось такий оплавочок срібла. І ось перед ним підняв ось такий трошки більший також оплавочок. Срібло є, золото є, фібула є, прясла є. Ще б динарика і можна їхати додому. Такі, друзі, в мене сьогодні вийшли покопушки. Недовге, коротке відео. Трошки знахідок є, золото головне є, срібло є, фібули і прясла. На жаль, сьогодні не знайшов я жодної монетки. Це, звісно, печально. Но це все золото абсолютно перекрило. Так що дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, підтримайте. А я буду їхати відпочивати.